Чи будуть українці отримувати повістки в військкомати, чи, як вони зараз називаються, територіальні центри комплектації, на свій телефон через Дію чи через Viber? Відповідь – ні. Тому що це, по-перше, не передбачено чинним законодавством, а по-друге, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров сказав, що такий функціонал для Дії не на часі. А от отримувати повістки через Viber, повістки до суду, з 15 лютого буде можна. До речі, інформацію про свою справу можна отримати і в Дії. Це стало можливим після прийняття Верховною Радою законопроекту, який я з колегами ініціював. Цей функціонал був введений з 15 лютого, я маю на увазі відсилка повісток, судових повісток через Viber, Державною судовою адміністрацією, і він застосовується в тому разі, якщо особа, учасник судового провадження, дав на це свою згоду і надав суду відповідний телефон, на який він бажає отримувати такі повідомлення. Такий функціонал працює таким чином. Спочатку повідомлення від суду відправляється на Viber. Якщо доставити його неможливо, то тоді відправляється звичайна смс або судова повістка в паперовому вигляді. Чому це важливо для України? Тому що введення такого сервісу дозволяє суттєво зекономити. Якщо взяти всю кількість судових повісток, які суди мають відправити за півдня, і відправити їх не звичайним шляхом через пошту або через СМС, а через Viber, то коштів буде витрачено в 23 рази менше. Замість 160 тисяч гривень буде витрачено всього 7 тисяч гривень. Цей сервіс працює наступним чином. Спочатку повідомлення відправляється на Viber, на той телефон, який особа вказала в своєму документі, який адресований до суду. Якщо це неможливо доставити, то тоді повідомлення відправляється або СМС, або звичайною поштою. Цей механізм не закріплений в процесуальних кодексах, але він є обов'язковим для тих випадків, коли особа надала на це свою згоду. Ми з колегами, в тому числі з колегами з розумної політики, зареєстрували в Верховній Раді законопроект, який дозволить відправляти повідомлення з судів офіційно через меседжери.